Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? За останні десятиліття список фобій значно поповнився. У світі мало речей, чого не бояться люди. Тому чимало людей вважають геройством бути безстрашними. Чи завжди безстрашність – це добре? 18 грудня 2010 року засоби ЗМІ повідомили, що американські вчені знайшли жінку, яка не знає відчуття страху навіть у найнебезпечніших ситуаціях. Як експеримент, їй демонстрували на близькій відстані страшних зміїв і павуків, показували фільми жахів і закривали в будинку з привидами. Однак жінка говорить, що відчуває всі емоції, окрім страху. Дослідники вияснили, що жінка не здатна відчувати страх через те, що в її мозку відсутній один з відділів, який носить назву мигдалеве подібне тіло. Експерименти показали, що видалення мигдалеподібного тіла робить тварин безстрашними. Однак людину з подібного роду відхиленнями від норми вчені досі не зустрічали. За словами керівника групи дослідників Джастіна Фанштейна, через відсутність мигдалеподібного тіла ця жінка втратила здатність оцінювати небезпеку, котра їй загрожує, а звідси й уникати її. Дивно, що вона взагалі ще жива, сказав він. Виявляється, відчуття страху є не лише негативом, але й часто зберігає нас від смертельних небезпек.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Продовжується наша серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – заповіді, що ведуть до щастя. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Сьогодні вбивства на замовлення, тероризм, корупція, викрадання людей, пограбування немов би стали звичним явищем у суспільстві. Чимало людей вважають, що високий зріст злочинності пов'язаний з вседозволеністю, яка всюди царює.
На теренах рідної України цілі покоління виростали без високоморального зразка. Тому чи варто дивуватися, що в сьогоденні для багатьох підлітків не існує нічого святого? Вони ні у що не вірять і нікого, крім себе, не поважають. Хто для них стане зразком для наслідування? Навіть у найріднішому середовищі вони виявляють обман, зраду, сварки, п'янство, розлучення, які залишають глибокий відбиток у дитячих чутливих душах. І це залишається у них на все життя. Що є добрим, а що є поганим, хто це визначить? Суспільство? З кожним днем моральні цінності через телебачення та інтернет розмиваються. І з кожним поколінням духовні стандарти стають все нижчими. Панує думка вседозволеності. Якщо мій власний розум є для мене найвищим мірилом правди, то чи варто дивуватись, що можна все, якщо це вигідно і приносить приємність? Біблія говорить, що ми далеко не завжди можемо розрізнити, що є добрим, а що є злим. А це тому, що зло нерідко приховується під блискучою етикеткою. Біблія говорить, буває, дорога людині здається прямою, але кінець її – стежка до смерті. Як ви вважаєте, де краще жити? Там, де діють закони, чи там, де панує беззаконня? Чи існує цивілізована країна, у якої були б відсутні закони? Думаю, що такої країни не існує. Є країни, де закони не працюють. Закон взагалі, він цементує суспільство. Бо справжня свобода та безпека громадян полягає у виконанні законів, що сприяють безпеці та щастю громадян. Тому той, хто нас створив, він не залишив людство без мудрого та простого керівництва. Бог дав людям закон моралі, який є захисною огорожею нашого щастя. Соціологи підрахували, що людьми створено понад 35 мільйонів різних законів. Богу ж знадобилося всього 248 слів, щоб охопити усі найважливіші сторони морального життя людини. Що ж це за заповіді? Про них ви можете прочитати у книзі «Вихід», 20 розділі з 1 по 17 текст. Отже, почнемо читати разом. І Бог промовив всі слова оці, кажучи: «Я Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде в тебе інших богів переді мною».
Перша заповідь обумовлює дві важливі речі. Перша річ – Бог єдиний. Тому політеїзм, багатобожність не може бути божественною релігією. Не існує Бога води й вогню, Господа стихій чи плодючості, а існує Бог, котрий створив усе і всім управляє. Друга річ – радість, мир та щастя, упорядкованість, вони могли з'явитися лише тоді, коли людина поставить Бога, Творця, на перше місце. Не дивуйтесь, що Бог має бути головнішим від батьків, дружини, дітей та найближчих друзів. Бо від цього вони не постраждають, а лише виграють. Чому? Тому що Бог – автор будь-якої любові, і лише Він здатний дати справжнє, безумовне кохання до наших дружин та чоловіків. Лише Він може навчити нас любити дітей не сліпою любов'ю, а справжньою. І лише Він може навчити будувати міцну дружбу, засновану не на фінансових, владних та корисливих мотивах та інтересах. Про це йдеться у першій заповіді. Друга заповідь. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі долі, і що в воді під землею. Не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій. Ця заповідь написана не з метою знищення образотворчого мистецтва. Бог говорить: не роби і не вклоняйся. Будь-який фетишизм, тобто поклоніння речам, не подобається Богові, бо ці речі – результат праці людини, а Творець лише один – Господь. Ця заповідь виступає проти поклоніння будь-яким зображенням, статуям кам'яним та залізним. Чому? Про це говорить Бог у десятках біблійних текстів. Ось один із них, він описує події одразу після Синаю. І будете ви сильно стерегти свої душі, бо не бачили ви того дня жодної постаті, коли говорив Господь до вас на Хориві з середини вогню. Ти не бачив, а отже, ти не можеш зображувати. Сьогодні, на жаль, не лише язичницькі релігії забули про цю Божу заповідь, а й християнські деномінації. Ця заповідь написана Божим перстом, тому не може бути зміненою. Але усі, що порушують цю заповідь, висувають виправдання, щось на зразок, як у скинії Ізраїля були зображення ангелів, а у храмі Соломона леви, воли та херувими. Але ці люди не беруть до уваги важливу деталь.
Це були предмети краси та мистецтва, але не об'єкти поклоніння. Ніхто їм не поклонявся, як це робиться сьогодні. Кожний правдивий християнин щиро прислухається до другої Божої заповіді – не поклонятись нікому і нічому, крім єдиного Бога. Третя заповідь, вона мовить про наступне. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме Його імення надаремно. Ця заповідь оберігає святість Божого імені. Коли ми зневажаємо ім'я, то принижуємо власника імені. Чи не зауважуємо ми за собою недоречного вживання імені Господа? Наприклад, коли кажемо «О Боже, що ти зробив?» Або у генделику п'янички кажуть «Дай, Боже!». Чи може Бог схвалювати аморальне середовище і бути там присутнім? Але існує ще інше значення. Один з українських перекладів Біблії говорить: «Не візьмеш імені Господа Бога твого надаремно». Справді, вжито в оригіналі слово «наса» означає «нести». Що це означало б? Заглянемо в історію. Одного разу Олександр Македонський побачив, як під час битви один з воїнів його армії втікає. Наздогнавши його на коні, Олександр запитав: «Як тебе звати, воїне?» Той тремтячим голосом промовив: «Олександром». «Олександром? Як мене? Я вимагаю одного з двох: або зміни свою поведінку, або зміни своє ім'я». Бо говорить, не просто називайся і виглядай християнином, а будь ним. Не просто прикривайся іменем Христа, а своїм життям свідкуй, хто твій Бог. Четверта заповідь говорить про таке. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. 6 день працюй і роби всю працю свою, а день сьомий субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти та син твій, дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив, тому поблагословив Господь день суботній і його освятив. Ця заповідь стверджує те, що недавно відкрили сучасні психологи. Досліджуючи причини розлучень у сім'ях, вони дійшли висновку, що основною з них є майже повна відсутність спілкування. Ми ж спілкуємось, заперечать деякі. Те, що люди називають спілкуванням, часто це просто поверхневий обмін інформацією. Ти брюки зашила? А ти сметану купив?
Щоби сім'я не лише існувала, а повноцінно жила, потрібно спілкування та спільність душ. Ділитися тим, що є на серці, потаємними думками та мріями – оце справжнє спілкування. А для цього необхідно виділити час. Бог знав про це ще від початку, тому відділив час для спілкування з нами. Детальніше про це в наших наступних проповідях. Отже, перших 4 заповіді регулюють стосунки з Богом і показують, наскільки ми насправді понад усе любимо Бога. Проте у законі Божому існує й інша скрижаль, яка об'єднує 6 заповідей, котрі показують, наскільки правдиво ми любимо наших ближніх. Все починається з народження. Ось чому першою заповіддю другої скрижалі і п'ятою по рахунку в цілому є така. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог дає тобі. Любов до Бога та повага до інших починається з того, як батьки навчили дитину поважати себе та старших. Сьогодні така повага здається музейною рідкістю. Немає майбутнього у того, хто не пам'ятає свого минулого. В одному з індіанських племен в давнину був такий дикунський звичай, коли батьки ставали настільки старими, що не могли себе обслужити, їх клали на возика, тачку і вивозили до лісу, щоб вони там помирали голодною смертю. В одній сім'ї цю огидну традицію звершили батько з сином, вивізши до лісу старенького дідуся. Коли відійшли десь метрів 100, син, підліток, промовив: «Тату, я мушу повернутися». Навіщо? Я хочу забрати того возика. Навіщо тобі потрібний той старий віз? І син відповів: а чим я тебе відвезу, коли ти постарієш? Скільки б ми не вимагали поваги до себе, наші діти будуть ставитися до нас так, як ми ставимося до своїх престарілих батьків. Можливо, вам здається, що таке може бути лише у нецивілізованих азіатських племенах. Будь ласка, приклад. У 2011 році в Ростовській області слідство проводило перевірку за фактом волаючого випадку знущання над престарілим батьком. Як повідомив слідчий комітет, поліція області звільнила чоловіка, який 3 дні просидів на прив'язі у дворі власного будинку.
70-літнього пенсіонера дочка прив'язала ланцюгом. Щоб батько не міг виходити на вулицю без її дозволу, підозрювана зі своїм співмешканцем прив'язала його металевим ланцюгом до дерева у дворі й утримувала прив'язаним з 28 липня до 1 серпня 2011 року. Крики людини похилого віку про допомогу почули сусіди й повідомили правоохоронні органи. Як бачите, і у 21 столітті таке трапляється. Шоста заповідь мовить про наступне. Не вбивай. Ця заповідь оберігає найсвятіше, що дароване Богом – життя. Люди легковажно ставляться до недоторканості життя, незважаючи на те, що не можуть дати життя навіть комарові. Я впевнений, що ніхто із нас ніколи не вбивали людину ножем чи гвинтівкою. Проте є вишуканіші способи вбивства. Дослідження показали, що склад слини у людини, котра навіжено кричала та була вкрай розлюченою, містить отруту. Коли цю отруту підмішали у корм морської свинки, та у муках померла. Скільки ж отрути можемо ми виливати на інших? І що найгірше, скільки її залишається ще всередині? Вона роз'їдає нас зсередини. Ось чому лікарі твердять, що часто хвороби нас долають не від того, що ми їмо, а те, що з'їдає нас. Тому не потрібно сприяти повільному самогубству. Сьома заповідь. Не чини перелюбу. Дана заповідь оберігає святість та недоторканість кордонів шлюбу. Чимало чоловіків, що дивляться нашу передачу, мабуть, із подивом мене запитають: ви хочете сказати, що Бог бажає, аби я з однією дружиною прожив усе життя, жодного разу їй не зрадивши? Я відповім: так і не інакше. Наше століття – це вік розпусти. Цінності сім'ї потоптані. Якщо вільне співжиття є таким передовим та прогресивним, якщо воно є кращим чистих стосунків, чому ж тоді голлівудські зірки, все випробувавши, не можуть влаштувати щасливе сімейне життя? Чому вони виглядають щасливими лише перед камерами, а в особистому житті по 10 разів розлучаються і перебувають в нескінченних пошуках?
Бо безліч невпорядкованих стосунків спалили все в душі, перетворивши серце в пустелю. Ще у раю Бог передбачив одного чоловіка для однієї дружини. І це Божий ідеал, котрий сприяє щастю сімейному. І ще, якщо дошлюбні стосунки так допомагають наперед з'ясувати сумісність пари, то чому розлучень у десятки разів більше сьогодні, аніж було у наших прабатьків, котрі берегли чистоту до шлюбу? Бог не помиляється. Ця заповідь оберігає сімейне щастя. Восьма заповідь говорить коротко і зрозуміло: не кради. Скажіть, будь ласка, скільки треба вкрасти, щоб вважатися злодієм? Дехто вважає, що злодій – це той, хто краде мільйони. У радянські часи в народі були приказки: «От многого немножко не кража, а дележка». Або «Тащи с работы каждый гвоздь, ты здесь хозяин, а не гость». Як повідомляє видання Der Western від 8 серпня 2011 року, прокуратура німецького міста Бонн виявила в гаражі підприємниці, що займалася орендою й обслуговуванням громадських туалетів, десятки мішків, набитих дрібними монетами вартістю від 1 до 50 євроцентів на суму понад 40 тисяч євро, які вона роками нагромаджувала і приховувала від оподаткування. Сама підприємниця їздила на машині класу люкс і жила в фешенебельному кварталі Бонна. Усе починається з малого, з дрібної монети. У країнах колишнього СНД не модно і невигідно бути чесним. Ти ризикуєш прославитися ханжею. Люди зневажливо ставляться до чесності, бо впевнені в тому, що крадуть усі. Героїчне «якщо не я, то хто?» Мутувало в «якщо не я, то хтось вкраде». Ця думка формує суспільство, якого ми жахаємося. З одного боку, люди обурюються на тих, хто краде мільйони, не розуміючи, що велика ймовірність того, хто вчора тягнув з офісу папір, завтра, сягнувши вершин влади, почне переводити державні гроші на офшорні рахунки, бо він звик, що лише недоумок може бути чесним. Ця заповідь оберігає не лише державну, але й вашу власність. Злодійство не може бути виправданим за жодних обставин, навіть якщо ми вважаємо, що крадіжкою повертаємо частину свого.
Будь-яке зло можна вигороджувати благородними мотивами, але ніхто нас не уповноважував бути верховним суддею. Звершуючи самосуд, ми привласнюємо собі Божі повноваження, якому належить чинити суд і віддавати кожному за його вчинками. Дев'ята, передостання заповідь мовить: не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Якщо напередодні заповіді говорили про вчинки, то ця заповідь говорить про спасаюче значення наших слів. Іноді ми кажемо: ну, подумаєш, сказав, ну довели мене, вирвалося. Не розуміючи, що слова впливають не лише на репутацію нашу на землі, але вони впливають на нашу вічну долю. Помістивши цю заповідь у своєму законі, Бог хотів показати важливість кожного слова. Ісус так говорив про вагомість кожного промовленого слова. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, що люди скажуть, відповідатимуть у судний день. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений. Жодна неправда та брехня не можуть виправдовуватися добрими намірами та мотивами, бо чиста справа не може містити жодного бруду. І нарешті остання, 10-та заповідь Божого закону. Не пожадатимеш жінки твого ближнього, не пожадатимеш хати твого ближнього, ані його поля, ані того, що є твого ближнього. Давньоєврейське слово «хамад» означає чогось жагуче бажати, дуже жадати та прагнути. 10-та, остання заповідь торкається кореня багатьох проблем, а саме сердечних задумів. Вона вказує на гріх заздрості, що з'їдає серця мільйонів людей. Чому стаються вбивства? Бо заздрять доброму життю і не хочуть працювати, а прагнуть заволодіти усім одразу. Чому чинять перелюб? Бо чужа жінка здається привабливішою, ніж своя. Чому крадуть та грабують? Бо негайно хочуть мати те, що інші накопичували протягом багатьох років. Тому переклад Хоменка подає «не зазіхатимеш на», тобто від жагучого пожадання до зазіхання один крок.
Простих 10 законів, що охоплюють усі моральні сторони життя. Але для багатьох сучасних християн будь-які обмеження, що починаються з слова «не», здаються важким тягарем. Та хіба надпис на електрощиті «Не рухай смертельно» не починається з категоричного «не»? Втім, ніхто не влаштовує акцій протесту біля електрощита з приводу обмеження наших прав та свобод. Божі заповіді – це не обтяжуюче непосильне ярмо, а Божа огорожа, яка стоїть на дорогах, щоб автомобіль нашого життя не зірвався у прірву. Божі заповіді – це стіни, що оберігають затишок, поки ви перебуваєте серед них. Чи хотіли б ви їздити на сучасних дорогах без правил дорожнього руху? Кажуть, що правила дорожнього руху написані людською кров'ю. Подібне можна сказати і про Божі закони, лише вони прописані кров'ю самого Бога, який дорого заплатив за їхнє порушення. Або ж, якщо ви дуже хочете пити і бачите колонку, а на ній надпис «Вода не для пиття», це загроза. Це лише попередження, що випивши непридатної для вживання води, ви піддаєте власне здоров'я та життя смертельній небезпеці. Те ж саме спричиняє і гріх, бо написано: «І осквернилась земля під своїми мешканцями, бо переступили закони, постанову порушили, зламали заповіта вічного, тому землю прокляття поїло». У Святому Письмі наше щастя пов'язане з тим, наскільки ми вірні Божому законові, оскільки сам Господь говорить: «О, коли б ти прислухався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі». Один раз на рік відзначається Всесвітній день непаління. Уявіть собі, якби встановили Всесвітній день дотримання 10 Божих заповідей. Що би змінилося? Цього дня не відбувалося би конфліктів поколінь між батьками та дітьми, бо вшановувалась п'ята заповідь. Ми не боялись вночі вийти на вулицю, бо відпочивали б убивці та грабіжники. Не було б необхідності у дорогих та складних системах сигналізації, понесли би збитки заводи по випуску сейфових замків, бо не було би злодіїв. Ми могли би відкрити душу будь-кому, бо ніхто не перекрутив би наші слова і не сказав би неправду. Якби, якби, якби. Опис цієї ситуації нагадує рай, а не нашу землю. Тому людині треба силою переправитися на другий берег, берег морального Божого закону, 10 заповідей. Бог запитує: ти віриш мені?
А чи довіряєш ти моїм словам? То не кричи про це на кожному кроці, а дозволь мені пронести тебе на другий берег на власних плечах. Ти можеш мені вірити, промовляє Господь, оскільки я здійснив це у житті багатьох, хто повністю мені довірився. Чи не бажаєте ви разом зі мною помолитися зараз до нашого небесного законодавця, щоб він допоміг втілити його закон у моєму і вашому житті, провівши нас у вічні оселі? Помолимося. Праведний Боже, ми зрозуміли, що щастя та впевненість у майбутньому – це не результат сліпої вдачі чи випадковості, це результат свідомого слідування за Тобою через дотримання Твоїх вічних та незмінних заповідей. Даруй нам мудрості знайти час на найосновніше в нашому житті, пізнати Тебе та Твою волю, виражену в 10 заповідях, бо вони – це дзеркало, що показує наш реальний духовний стан. Просимо про це в ім'я нашого законодавця Ісуса Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.